Це Янгол, автор назвав його Янгол Т Р О. Виготовлений він вже, як було заявлено раніше, із тих гільз, які використовувалися на фронті з тієї зброї. Забезпечив храм гільзами цими азовець Василько, який був, захищав Азовсталь, був у полоні. <clears throat> Слава Богу, його обміняли під час великого обміну.
Підсвічники у вигляді янголів із відстріляних гільз зробив прилучанин Денис Скиба. Загалом майже три десятки. До аукціону підготував новинки. Одна з них особлива. На грудях цього янгола майстер вирізав шеврон полку «Азов».
Символічний, який, я так вважаю, потрапить в руки людини, яка безпосередньо в свій час надала, створила можливості от, надати ці гільзи.
Стартова ціна на лоти – двісті гривень. За лічені хвилини учасники аукціону підвищують ставки до кількох тисяч гривень. Прилучанин В'ячеслав Стрікозов за свого янгола віддав чотири тисячі сто гривень, ще чотириста задонатив на Збройні сили України.
Допомога нашим хлопцям, допомога Збройним силам України. От. Знову ж таки, все для пришвидшення нашої перемоги. Більшість часу я знаходжусь в основному на роботі зараз, і тому е, два або три варіанти. Або переді мною на столі на робочому, або десь так е, в полі зору, може, можливо, на поличці.
Частина містян купували не одного, а кількох янголів. Ще один лот – картину художника Степана Вербещука «Джавелінчик» виставили на онлайн-аукціон. Головний герой багатьох робіт майстра – домовичок на цій картині зі зброєю в руках.
Тут війна є з перемогою, з побажанням перемоги, і вона в нас буде. Я ескізів не роблю ніколи. І вже як вийшло, так вийшло, але на цей раз у мене таке відчуття, що мені вдалося. Я добу взагалі з майстерні практично не виходив. І на ногах тут біля мольберта простояв стільки, що додому єле дійшов.
За три години офлайн-аукціону від продажу сімох янголів вдалося зібрати більше п'ятдесяти тисяч гривень. Волонтери Собору Різдва Пресвятої Богородиці планують закупити на ці гроші засоби медицини для Збройних сил України. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини Прилуки.